Наш.
І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні зі мною
Зір 25К.
Да. Ну і сьогодні вийшла міні-обнова. Я вже замітив пару вещей, які додали. Перший ми заходимо, провіряємо сразу все, а то я не побачив, я тільки побачив поки що пару вещей. Ну,
Підписники, коротше, дав тільки що хотів для вас зняти смішну школу.
Яка, ну. Що? Стоп, а яйце було? Зайди в скіни. Там є яйце в кінці. Воно було?
Да-да, зараз провірю.
Було вроде.
Я зараз.
Воно було, я тоді не обозрівав. Воно було вроде. Ну, смішний скінчик. Так, машини провіряємо, бо розробник знає його. Скоріше всього, він її випустив, нову машину. А ми, як завжди, не за ні, нема. Ну, от тут во я вже 100% знаю, що щось вийшло, то, що я приміряв прическу для слідущої серії. О, так, перша така. Слідущу серію смішної школи. Во, дивіться. Такі поліція, такі шляпки. Так, ну, звісно, ми так, тут в очках дивимося, кстати. Такі були очки? Наверно, були. Ну, я не знаю, чи що це може бути. І це. Так, клюве. Хоч би клюв був новий, немає борода. Хвости. Нема. Рюкзак. Нема. Ну ладно, що може бути, я не знаю. Ну, я, наверное, не буде. Розробник рідко сюди щось Таке було? Не знаю. Є... Що? Подивись, нова штука тепер назад можна.
Як я маю подивитися, да? Як я маю подивитися, що мене я ще не скачав, я зараз її вже почти скачав. Що там додавало? Покажи.
Там добавили в рюкзаках, диви, що добавили. 158 предмет, диви, що добавили. Во, дивись, як воно виглядить. Так, моби. Хоч би моб був новий. Та ви издеваетесь, їх вже 3 роки немає. Самолёты, ну, недавно були, ну їх все одно мало. Так, тут вже було, так. Все, в принципі, ми тут все подивились. Ну і тепер ми почекаємо. Так, давайте сразу перевіримо, кстати, ой, чи появились в офлайні нові карти.
Подожди мене, зараз ми сервер. Подожди, мене вже почти скачалося воно. Мене вже зараз, я вже зараз буду заходити в Chicken Run. Мене вона вже скачалася, тільки треба трохи подождати загрузку.
Та, нічого не купляю, то що. Так, то що ми відео маємо побистріше зняти. Так, карти нової немає. Пасхалка, я вже знаю, що вона. А кстати, в мене є, хотів вам показати. Я одну мажор не знайшов тільки пасхалку. В мене є в предметах.
Нова пасхалка м'ясо. Во як вона виглядить. Вона просто розкидана на карті десь, просто стоїть на карті. Все. Просто отаке. Зараз покажу. Я зараз покажу, як воно. Як хтось отакого воно, типа, тільки побільше. Наверно, зараз вам попробую показати, як воно виглядить. Ну, як я його знайшов, то воно виглядало не так. А зараз. Ой-ой-ой. Ой, ой. Ого. Так, ну виглядало як хтось. Оце м'ясо так, оце я вже не пам'ятаю. Ну, отак вроде було. Ні, даже порівніше чуть-чуть було.
Що дав? Що дав? Я заходжу дивитися в нову.
Ну, примерно от так лежало, да. Можеш не дивитися, бо я вже все там показав підписникам. Да, кстати,
Може, зайдемо на карту, подивимося якісь предмети?
Предмети. Короче, названня буде як завжди. Карта у нас буде моя любименька. Ми вже з Ліром привикли создавати так, создаю на, ну, на двох создам. Заходь.
Так, пароль. Ну, я знаю пароль.
Да. Я поки що быстренько предмети подивлюсь. Можеш не дивитися і йди до мене, я швидко вже їх подивлюсь. Ну, тут ми дивилися, це ми дивилися, це ми дивилися.
Я подивлюсь, анімації якісь нові чи добавили. Нічого не добавили.
Так, Лєр, іди краще до мене і давай це я перевірю. А ти просто біля мене стань, будемо робити. Кстати, перше, що я замітив, дивіться, доставайте, достань любу пушку. Во десь. Наприклад, достань і отака тепер анімація є. Во, наприклад, достань, бач. От давайте я зараз покажу.
Да, реально.
От, Лєр, на що три достань у цього пушку, оцю. Вона більш цього. Оцю даже. Оця, дивіться, вона просто отако вилітає знизу. Бачите? Вона типу ззаді винімається.
Да, реально.
Ну, це міні, такі міні, типа, обнова. Ну, типа.
Да, там трохи змінилося. А ну-ка, що буде, якщо винтовку?
Кстати, мені інтересно, що дивіться, з любим так оружием.
Да.
Подивись, як боксерські перчатки, типа. Так, мені інтересно, як будуть багато що. Оце так. Фонарик. Кстати, фонарик прикольно. А я. Подивись, як сніжки винімаються.
Интересно. А ножик?
Є, кстати, один. Що, ножики теж?
Да, ну, походу, таке маленьке буде у нас відосик новий, да?
Да.
Вроде все. Ну, давай подивимося, що функції є.
Ну, короче, підписники, конечно же, я проїдуся в фургоні мороженого.
Почекай, подивись, подивись функції, функції подивись.
Поехали.
Та ні, нічого нового. Що в мене опять з цією штукою? Я ставлю це на так. Це посвітліше. О, так було? Ну так прикольніше. Чому в мене ніч стає?
Кому интересно, дивіться.
Почекайте, день. О, на ноль, все. Тепер має бути отак. Во. Так, ну ладно, підписники. Давайте Лера будемо з ними прощатися. Ну, якщо вам понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Короче,
Всім пока-пока.
Также я взорву ядерну бомбу.
Пока.